Зібрали вже і друге крило з брезовичками. Зробили коротші. то як і писали ви в коментарях. Зовсім невеличкі такі трушки, щоб виглядало. Так і красивіше стало. Ось тобто так тепер виглядають. Так тобто що сітком і всю. Зараз будемо. Контрогруз робити. І треба до МТЗючка ще навідатись. Поміняти хрестовини дві. Бо на одному карданові був поміняв, а на одному ні. Поміняю дві хрестовини і болти теж там на цьому на кардані, мать 4 чи 5 болтів вже попущені. Відпускаються раз за разом гайки Зараз вам поміняти гайки з болтами і тормозо треба трохи підрегулірувати, бо щось оборотно клинять. Так, зараз заведемо другого дракуна. Ще подивимось, як він заведеться. Не холодно, але ну, зараз включу хай аккумулятор трошки прожене. Якийсь секунд 10. Будем заводити, зараз його якраз туди складу, доюм за піджену та й буду потроху розбирати, щоб і том помогти, бо як противовестий. То варити, то піддержати, то різати щось треба буде. І зараз зум потроху буду буде МТЗ крутити. Ну як зоді мосу почистив у цю косу, то трошки веселіше почав стартер крутити. В принципі, Нормально пойдет. Якби його поміняти, конечно, на редукторний, то було б ще веселіше, ну поки круто, хай круто. Добро ще я до хрестовин, одну зняв на місці. Щось зніму другу. Так. i <laughs> not Це вже пішовуха. Ось є, трохи чухнатися. еще у вас получается о тут уже на новых идут путницы а там блин кольца такі они лоток их розплинтовывать шо У мене було повесіти і на позиції. Ось, бачите тут. І що тепер? До нього прямо і переварюватиме. А тепер же треба зараз тут зачолювати її. Отак тут піднизу ось усюди. Ні? Отак і тут так само. Чего только, только, а? Давай, только. А? О, Главное, что не покапут.

Ще. Ну, це десяток. Тоді. Викликати, да чи так. Це десяток. Оток, оток. вы одинок. Це десь туди. Қи. Тут хапну, а хап, тоді тут скину. Поки не тужився, поки попритягую сарки. Ти не тужусь, просто що воно вже в цей придержуєш. Плюс-мінус виставило вже кордон готовий, Зараз Буду тулить Так тримать. Повитирати ці бул таке масній. там вчора під відео питали яка сварка. номер ей 97 ой 300 тут уже не видно ничего Так, ну, противовес Доворіємо наперед кордони вже, чи кордон точніше, поставив, зараз один болт, вкручую. Попробую, подивлюся, що там по тормозах. Треба підтягти. бо Щось одна сторона не тормозить майже. Та треба буде помазати кун та вутниці, бо вже давненько не мазав, Так що якось так. Контрогруз готовий. Зараз виїжджаємо. Треба заїхати мені МДЗюком -ку з куном і поміняти лампочку там зверху. Щоб не лізти, бо там погано залазити, Щоб прямо ковшом піднятися, а поміняти зверху лампочку. Потім я виїду. Юм назад заїде і покрасимо зараз. вже й темніє, ну нічого вже спінем покрасити не знаю чи встигну сьогодні відео вам зробити чи може вже завтра Більше за все що завтра Сток міняємо лампочки. Що-що? Та це я на виду знімаю. Кажу як лампочки міняємо. Все? Да. Так, лампочку поміняли. Я виїхав. Юм за загоним. Я сейчас в склад. Кросимо противовес. і все, і запасно сьогодні. Так, ну шо, вчора вечером ще й. Як я вам і казав, докросили протіовес і спереді тут ось вже завари, зварили разом вуха такі, щоб можна було у що підчіплятися, пальцем заштопоритися, де десь щось витягти. Ну, зручно, а так немає крючка спереді. Тепер буде. Покросилося з цим уже шабош. Ну що, друзі, ану напишіть, як вам противовага спереді. Так ночі вже поки що все. Там тоді вже будемо з понеділка щось дольше крутити і з середини треба збирати, ну, в общем, будемо потроху доробляти і показувати вам.